Марк Рубіо не назвав Путіна військовим злочинцем, ухилився від відповіді, і, ну, це повідомляють українські канали з таким, знаєте, ну подивіться, ну от ухилився. І там сенатор Кітінг. І от Кітінг, ви не знаєте, хто це, я теж не знаю, хто це. Хто це? І от він, от іде там засідання якесь, і він постійно говорить одне і те ж саме Марку Рубіо. Сенатор Кітінг. Путін – військовий злочинець. Рубіо. Те, що там відбувалося, справді можна охарактеризувати як воєнні злочини. Але головна мета для нас – зупинити війну. Я думаю, що для Кітінга, ну, якщо б він був розумною людиною, уже достатньо. Рубіо каже, це так, але ми маємо з цією людиною контактувати, тому що якщо ми зараз будемо прямо, ми, стороння сторона, будемо називати його військовим злочинцем, ми взагалі не зможемо з ним комунікувати. У нас мета інша, ви чуєте? У нас мета зупинити війну для українців. Але сенатор, він не зупиняється. Він військовий злочинець, ну далі, ніби не чує. Знаєте, люміній. Рубіо, ми не можемо покласти край війні, не поговоривши з паном Путіним. От скажіть, що Рубіо зараз говорить не так. Рубіо вдвічі молодший за оцього Кітінга. І Кітінгу потрібно, ну ми знаємо, що потрібно, там, з холодної війни воно йде, вони не можуть, Штати і СРСР, Штати і Росія, Штати і Китай, Китай і Росія, вони не можуть вирішити відносини, Європа і Російська імперія, вони не можуть, історично не можуть з'ясувати свої відносини. І от Кітінгу от обов'язково потрібно, ну, знаєте, вирощений на американській пропаганді, на американських уявленнях про свій імперський дух, вони намагаються інший імперський дух понюхати. І от Кітінг далі, так він військовий злочинець. Кітінг каже, ні, це досить просто, він військовий злочинець. Рубіо, це людина, з якою ведемо переговори. Знову Кітінг, Путін військовий злочинець. Це не складно. Рубіо, я намагаюся відповісти на ваше питання, сказавши вам, що ми намагаємось покласти край війні тут. Ось відео.
Vladimir Putin. Is he a war criminal?
І мовчить.
I think you can look at instances that have happened there and certainly characterize them as war crimes, but our intent is to end the war.
Is he a war criminal?
We can't end the war without talking to Mr.
No, that's pretty simple.
Putin.
Is he a war criminal?
Well, that's a
This man we're negotiating with, Vladimir Putin, is he a war criminal? That's not tough.
war. But why? I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war here.
Simple to answer. Go ahead. You're equivocating.
No, it's not a simple answer.
You are equivocating, sir. Just answer the question.
I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt. And who's responsible for that? There will be time and place for that accountability. But right now, the job is to end the war.
So you won't answer the question.
If we don't end the war, people are going to get killed.
Reclaiming my time, sir. Let me go on.
Ні, ви подивіться, зле яке, подивіться, він через зуби говорить. Подивіться, як він по злому так. От він там сидить в Сполучених Штатах Америки, от від того, що Рубіо скаже, що Путін військовий злочинець, війна закінчиться в Україні. І оцей Кітінг, Шмітінг, він приїде і все порішає сам. Там сина свого відправить на передову в Україні, да? Грошей дасть своїх особистих, там кілька десятків мільйонів, вони ж там не бідні всі ці люди. Ви подивіться, яка агресія проти ідеї завершення війни для України. Яка агресія іде? Не знаю, як можна завершити війну, коли настільки велика опозиція проти її завершення. Можливо, у вас є якісь сценарії, можливо, у вас є якісь рекомендації, але я просто хочу, щоб ви бачили, що насправді відбувається. Ну, це просто якийсь лютий треш, насправді. Я ще не бачив, щоб так чинили спротив призупинити війну. Хоча про це вже говорить і Зеленський. Але ні, сили надто потужні, надто багато грошей, влади, зброї, впливу втягнуті в цю війну. І зупиняти її сьогодні ще ніхто не готовий із тих, хто приймає рішення. А Трампу не дають. От і все. Бережіть себе. Відео залишаю в Телеграмі, є в описі під цим відео.